Давайте розглянемо з вами сервіс для створення цифрових коміксів Storyboardthat. Ви можете зареєструватися на цьому сервісі, але повинні знати, що і без реєстрації ви можете створити розкадровку. Починаємо створити. Сервіс англомовний, тому можна його перевести за допомогою Google перекладача. Спочатку вам пропонується назвати вашу розкадровку, продовжити. І ось такий інтерфейс цього сервісу. Дозволяється на початковому безкоштовному етапі зробити розкадровку з 3 епізодів, але ви повинні знати, що можна зробити трошки більше. Натискаємо «Макет», і тут ви можете змінити на безкоштовній версії до 6 кадрів. Наприклад, я збільшу кількість рядків, в мене їх буде 2, тобто вже 2 на 3 є кадрів. Також ви можете додати до своїх кадрів назву на кожен епізод і також опис. Ці елементи ви можете додавати або прибирати. Наприклад, залишу поки що так. Кожен епізод ви можете створити за допомогою такої панелі інструментів. Тут є дуже багато сцен. Ви бачите, цих розділів сцен дуже багато. Це місто, розваги, дім в приміщенні, дім на вулиці, школа. Для того, щоб перемістити відповідну сцену, ви можете просто мишкою захватити і перетягнути на свій епізод. Які є можливості і параметри? Дивіться, справа у меню відкривається можливість обертання об'єкту, який виділений насамперед зараз, це сцена, додати або переставити це відповідно у шари до, після, редагувати, копіювати, щось видаляти, стирати. Також можна відредагувати сцену. Давайте подивимося, що тут можна зробити. По-перше, тут можна зробити денний час або ніч. Тут можна стільці з'являються або зникають. Центральні столи з'являються або зникають. Стіл вчителя може зникнути або з'явитися. Вікно може мати твердий вигляд або прозорий. І класна дошка зелений, чорний або білий вигляд може мати. Ви також можете змінювати колір неба, ну, в даному випадку зараз у нас на сцені його немає, стільців, колір, таблиць, Це столи, так перевів перекладач, стін, наприклад, рожевими зробимо. І поверх — це, напевно, що підлога. Так? Або випадкові кольори зробити. Давайте подивимось, <laughs> воно ось такий випадковий колір. Оновлюємо сцену, підлаштували під те, як вам потрібно. Ви бачите, що це можна рухати, але, відповідно, воно стає на розмір вашого епізоду. Також, окрім фону, тобто сцени, ви можете обирати також і персонажів. Персонажів також тут дуже багато, є підлітки, є діти, спорт, якісь монстри, силуети. Все це ви можете підбирати відповідно до вашої історії. Наприклад, я візьму зараз якусь дитину. Не забуваємо, що її треба переносити. Відповідно, що ви можете з нею зробити, які тут є функції. Подивіться, дуже багато функцій, ви можете розташування голови робити, можете зробити емоції, можете змінити зачіску, надати там кепку і таке інше. Далі ви можете зробити розташування рук, лівої руки, правої руки, відповідно, і ноги. Ваш персонаж може як стояти, так і бути навколішках, може йти, може, ну, ось таку позу робити, і також сидіти. Відповідно, він це може робити як фронтально, вправо, наліво або назад. Давайте, наприклад, таким чином зробимо і зараз посадимо цей персонаж на стілець. Також можна змінювати волосся, колір волосся, колір шкіри, тому що дуже щось біле, очі змінювати. Ну, в даному випадку тут є сорочка, що тут є штани і взуття. Давайте такий яскравий образ підберемо. І натискаємо «Оновити позу». Тепер ми можемо її перемістити, відповідно, збільшити, зменшити так, як нам потрібно до наших розмірів. І в коміксі дуже важливим, окрім сцени і персонажу, звичайно, є, що він буде говорити, да, який текст ви можете підставити. За допомогою бульбашки мови ви можете вибрати, ну, отакі вигляди тут є, тут їх дуже багато, ось навіть такі, як в коміксі зазвичай використовують. Можете написати тут текст, можете з цим текстом зробити відповідні зміни, але одразу попереджаю, що не всі шрифти вони доступні для української розкладки. Ну, але ви можете збільшити, зменшити, це вже точно, змінити колір, наприклад, синенький, ну, наприклад, жирненький.
Ось в такому варіанті, наприклад, я виконала свій перший епізод. Так само ви можете підписувати ваші епізоди. Якщо у вас буде опис, то в описі можна зазвичай описати, наприклад, слова автора, якщо вони вам потрібні. В вашому випадку це може бути ваш варіант. Окрім сцени, персонажів і бульбашок, ви можете також обирати будь-які засоби. Подивіться, тут є, знову ж таки, харчування, транспорт, меблі, одяг, рослини, школа, будинки. Ви можете виставити на свою сцену те, що вам потрібно за вашим сценарієм. Бачите, ось така можливість, і навіть будинки, якщо ви на вулиці, можете вставити свої. Щодо школи, то тут є такі шкільні предмети, підручники, різне приладдя шкільне. Також, окрім предметів, є ще фігури, які ви можете використовувати для пояснення якихось моментів, інфографіка, також з розділами, і ви бачите тут іконки, до речі, на інформатичну тематику, дуже багато таких символів. Далі веб. Тут також є тематика та, що нам, можливо, да, і вам знадобиться, різні сервіси, хмарні технології. Далі, що стосується науки, також тут є, ви бачите, і обладнання. Ну, в даному випадку вже дивіться, що вам буде відповідно потрібно, можете вже переглянути. В принципі, із таких параметрів то це все. Давайте я вам зараз покажу, яку розкадровку вже я зробила і що в мене вийшло. Да? Спробуємо. Я переходжу знову на головну сторінку, дивлюся мої розкадровки, переглянути мої розкадровки. І ось тут у мене є той приклад, який я з вами тільки що створила, а є вже створені, давайте переглянемо ось цей приклад у мене є. Ось такий вже <laughs> нібито комікс я трошки почала створювати, нібито йде вчителька по коридору школи, щось відчуває, якийсь запах горілого, заходить в кабінет інформатики, але тут ось така подія відбулася, комп'ютер загорівся чи щось таке відбулося, бум великий, що ж це сталося з комп'ютером, така тема тим більше на дошці написано. І ось вчителька, щось з неї тут відбувається цікаве. Давайте переведемо сторінку і знайдемо, де ви можете відредагувати її. Да? Давайте відредагуємо.
Наприклад, я хочу трошки додати нових емоцій. Бачите, тут вчителька, вона сидить на стільці і не може зрозуміти, як таке сталося. Ми ж тільки на минулому уроці говорили про правила техніки безпеки, але щось у неї якісь емоції такі дуже незвичні. Давайте попрацюємо з нею трошки. Не бачу навіть тут вчительського стола. Спочатку попрацюємо з самим об'єктом, редагувати позу при виділеному об'єкті. І давайте вчителька в нас буде трошки сумною або здивованою. Давайте здивованою, вона не знає, що робити. Ось так навіть її зробимо. І нехай вона в даному випадку в нас стоїть. Ну, кольори залишимо такими. Оновити позу. Ось таку вчительку ми отримали, нехай вона тут стоїть. І тепер давайте додамо на редагування сцени. Да, я виділення прибрала з вчительки, з персонажа і редагую сцену. В редагуванні сцени мені потрібно, щоб з'явився не центральний, а вчительський стіл. Також у нас чомусь ніч, давайте зробимо день. Тут прозорий, ну нібито ось в такому варіанті нехай буде. Ось так вже краще. І також, якщо бути точними, то тут би треба було додати той комп'ютер, який був на другому слайді. Давайте подивимось. Так, він тут є, я його встановлювала. Якщо потрібно так же зробити, то треба такі ж дані сюди внести, так, тому що є ось годинник, є гучномовець, є стіл, але немає комп'ютера. Треба б його було додати, треба обрати в предметах. Ну, ось таким чином ми працюємо. Зберегти та вийти. Давайте подивимося, що тут можна зробити. Переведемо. Дивіться, можна просто забрати посилання, якщо ви зареєстровані, то і зайшли в клас до вчителя, тому що є така можливість вчителю створити обліковий запис вчителя, і в нього можуть входити учні. Якщо у вас такий момент, то ви можете взяти посилання, це посилання вчитель може переглянути. Якщо ні, то давайте завантажимо, наприклад, можна пакет зображень. Кожну клітинку вашої розкадровки було експортовано як окреме зображення у файл zip. Тут, якщо говорити про зображення високої здатності, завантажте одне гігантське зображення всієї розкадровки. Ну і PDF, вся розкадровка буде у форматі PDF. Давайте спробуємо. Підготовка вашого завантаження. І ось наш документ готовий, давайте його переглянемо. Ось в такому варіанті створився PDF-документ. Ви бачите, повна розкадровка. І на наступних слайдах більш вже точно показано кожен слайд. Ось така робота може відбуватися на цьому сервісі, доволі такі цікаві можна роботи створити. Успіхів вам!